Всім привіт! Мене звати Катя і я вітаю вас на своєму каналі. Нещодавно, трошки менше місяця тому, я повернулася з Німеччини. Це вже моя друга подорож туди, і тут я хочу наголосити прям, що це 2025 рік, щоб просто не було плутанини з минулим відео. Сьогодні я вам хочу дещо цікавеньке показати. Для цього, в першу чергу, я маю показати вам ось цей величезний пакет з Нью-Йоркера. Він реально величезний, і в ньому міститься одяг та взуття, ну і ще деякі приколи, які ми сьогодні будемо разом з вами розглядати. Буду все окремо також приміряти, тож має бути цікаво. Діставати усе з пакету я буду рандомно. Перше, що я звідти дістала, це ось такі тапулі баранчики. Ось так вони виглядають. Бачите, я навіть бірочки ще ніякі не знімала, чекала цього відео. Вони такі м'якенькі на дотик, та й в принципі мило виглядають, будуть мене зігрівати цієї зими осені. Наступні на черзі штани. Як я давно хотіла собі світлі штани. У мене всі джинсові темненькі, і нарешті в мене з'явились вони. Як виглядають, ну, звісно, в повний ріст я вам їх не покажу, але вони такі досить широкі. Це теж фактор, який я хотіла мати в цих штанах. Загалом я хотіла, знаєте, максимально широкий кльош. На жаль, таких я не знайшла, а ці ідеально мені підійшли, тому я все-таки вирішила їх взяти. Тепер, нарешті, я щаслива і задоволена дійсно цією покупкою, бо я її дуже-дуже сильно хотіла. Зараз буде сюрприз для підписників з Telegram, бо я їм розповідала, вже робила такий спойлер про це відео і те, що в ньому можна побачити. Одна з таких прикольчиків — це ось така ручка з Гаррі Поттером. Звісно, що я не можу її показати, як завжди, ось так виглядає ця упаковочка. Це я не купувала, це мені подарували. Я хочу, звісно ж, <laughs> з вами разом розпакувати її. Але, напевно, прямо з вами я цього не буду робити, бо я хочу цю картонку зберегти. Хоча можна спробувати акуратно зараз її відкрити.
Угу. Треба такий ножик. Ось такий. О, і так ідеально все пішло.
Так, я, напевно, вже можу її дістати. Ось така ручечка, я її ще ближче покажу. Звісно, вона засвічується, як завжди. Зараз зроблю кадр окремий. Вона перемикає на факультети. Слизерин, Хогвартс, Хаффлпаф, Гриффіндор, Рейвенклов. Прикольно. Тут є така от спеціальна перепоночка, яка каже, що цією ручкою ніхто не користувався, і треба спробувати. Зніму пізніше. Дуже прикольно, прикольний подарунок. Як варіант, можна в унік брати. Оце вже щось файне. Наступні в черзі велосипедки. Вони такого коричневого світленького кольору. Напевно, це якийсь кавовий колір, якщо говорити по-модному, так вони виглядають. Ну, вони теж такі приємні на дотик. Ну, в принципі, звичайні велосипедки. Я їх брала, щоб ходити вдома, але вже <laughs> як приїхала додому, подумала, а чому тільки вдома? Тож нормальні велосипедки, можна і в місто десь виходити. Тут просто, знаєте, питання, як часто я їх буду носити. Не дуже часто, це я вже <laughs> зразу кажу. У мене особливо немає що одягти наверх такого, знаєте, об'ємного до тих велосипедок, тому це так, інколи може знадобитись, інколи я щось можу підібрати, але то дуже рідко. Ну, вони були досить такі дорогі, це якраз такі в Нью-Йоркері ми це купляли, тому, ну, взяли. Ще з цікавенького маю ось такі м'якесенькі бігуді сіренького кольору, там були ще рожеві, але я вирішила, що сірі мені більше подобаються. Ось тут інструкція є, як користуватися. Я думаю, всі чули про них, можливо, в когось вони є. Штука прикольна, це ідеальний варіант, як я подумала, мені в університет, бо в мене зранку немає часу на плойки. Виходить, що минулого року я лише один раз накрутилася, і мені трошки з цього сумно, бо я, ну, люблю це діло. Ось тут ще й, о боже, тут ще щось прив'язане. Зараз.
Повністю вже все розв'яжу.
Ось такий тут крабик, резиночка. Також все буду підзнімати, ще одна резиночка, ну і сам бігудь. Я знаю, що він, головне, має бути м'ягенький, цей м'ягенький, тому я думаю, буде все добре, якісно, буде зручно, тож буду пробувати. Спочатку треба буде десь на вихідних попробувати це все зробити, а потім трошечки як <laughs> зрозумію, що і до чого, то можна буде спокійно робити в універ. Прикольний набірчик, коштує дешевше, аніж в нас можна купити. Мені здається, по якості геть не гірший, тому я також цією покупкою задоволена. І це ми рандомно випадково також побачили, ну і все-таки купили. Ну, а тепер готуйтесь, має бути яскраво. Якраз при вас дістаю цю красу. Та-дам! <laughs> Дивіться, який прикольний кардиган, він тут м'якенький, дуже м'якенький. Це теж досить така випадкова покупка, і зараз я навіть розкажу історію. Який м'якенький. Це просто капець, дуже мені подобається. Оце дійсно якась супер крута покупка, і теж, звісно, я була нею задоволена. Ну, яскраво, кольорово, ідеально, просто ідеально. Отже, у мене <laughs> трошки проблеми з зором. <laughs> Зрозуміли, так? Я зазвичай літом в мене є окуляри, але вони в мене знаходяться в сумці, а я хожу в сонячних окулярах. Ну і, звісно, коли ми стояли в магазині, мама вибирала собі штани, ну а я щось оглядалась магазином і десь в дальньому куту побачила яскраві кардигани. Але ж я без окулярів, я їх добре не бачу, тому я кажу: мам, давай ти тут шукай, а я зараз піду подивлюсь на ті кардигани. Не те, що там я їх хотіла чи що, просто я побачила, ніби, знаєте, такі випуклі чи то квіточки, чи полунички, ну, такі зараз трендові кардигани, тому я вирішила хоча б на них подивитися. Прийшла подивитися, знайшла ось цей кардиганчик. Там ще був такий самий рожевий з білими, чи білий з рожевими ось цими черепами. Ну, це було якось дуже мімімішно, ну, і не знаю, ну, ніби прикольно, але ніби не для мене. Все-таки я вирішила, що цей мені подобається більше, ну і ми його купили. Хоча кофтин в мене просто дуже багато різних, різних на будь-який сезон. Чесно, в мене вже і немає місця, куди то все складати. І <laughs> я не мала купувати його, ну, але він такий, ну, такий просто, ну, Ну, не можу, не могла я просто <laughs> відмовитися від нього. Звісно, я його захотіла, і також ми його купили. Я теж ним задоволена. І, в принципі, я, як ми вийшли з магазину, заспокоювала себе тим, ну та, мені не треба ковтинки, ну але це ж кардиган, а в мене кардигану немає жодного. Всі кардигани, в яких мене можна було десь побачити, їх десь 3 чи 4. Це всі мамині, і я просто їх <laughs> брала, щоб собі носити, а тепер матиму хоча б один свій. Хоча й ті буду продовжувати носити, бо вони мені також подобаються. У нас залишилось не так вже багато. Тут є просто дещо те, що вже я показувала в Instagram. Хтось бачив, хтось не бачив. Але одним словом, я, напевно, залишу то на самий кінець. А зараз тут ще є взуття і ще по Гаррі Поттеру одна річ. Ну, давайте оцю по Гаррі Поттеру якраз і розпакуємо. Ось так вона <laughs> виглядає. Стиль максимально Гаррі Поттерський, це також мені подарували. Це така нічна сорочка. І зараз її також хочу якось акуратно розпакувати.
Щось я не розумію, як тут воно все. О.
Є. Розпаковуємо. Так, це треба буде відрізати. Ми бачили такі самі піжамки, прям не нічна сорочка, а піжамки для діток. Там дуже маленькі розміри, теж прикольні з Гаррі Поттером. А потім вже в іншому магазині мені дядько знайшов ще ось таку. Ну і мені <laughs> купив подарунок. Ось так воно виглядає, не можу взяти. <laughs> Золотко таке. <laughs> Ну, прикольно, буде мені в чому спати літом. Я таке літом зазвичай ношу. Мені подобається. Дійсно, ну, досить прикольно. <laughs> Ще одна штучка з Гаррі Поттером в моїй колекції, можна вже вважати це все колекцією. Дуже прикольно, так що дякую дядьку, можливо, він дивиться це відео також. Черга взуття, ви навіть бачите <laughs> трошечки його вже.
Це кросівки. І скажіть мені, будь ласка, чому вони знову не фокусуються? Ось так вони виглядають. Давайте я ще отак ближче піднесу, ось, щоб ви бачили, бо відео, як завжди, мене підставляє. Такі фіолетовенькі. Я люблю фіолетовий колір, <laughs> мені подобається. Також подобається, що тут немає шнурків, що їх не треба, тобто вони є, але їх не треба зав'язувати. Оце прикольно, просто вставив і пішов. Це дійсно зручно і не треба десь по дорозі мучитися, щоб знову і знову їх зав'язувати. Це дуже прикольно. Насправді, як і з тими тапками <laughs> з баранчиками і цими кросівками, в мене в той день, коли ми пішли в взуттєвий магазин, якось настрою не було, і мене буквально вмовляли купити це все. Але мама вирішила, що не треба слухати <laughs> мій поганий настрій, і таки сказала, ми те купляємо і купляємо це. Також вона мене вмовляла купити босоніжки, але я їх забракувала повністю, хоча мені зараз про них нагадують, що треба було такі купляти. Але я просто мовчу. <laughs> Не хочу це коментувати, просто не треба. В мене є босоніжки, мені більш не треба. <laughs> От такі от справи. Ну, прикольні, вони мені підходять, і плюс в мене вже трошечки малуваті на мене чорні мої подібні, такі, знаєте, спортивні кросівки, тому їх просто треба доносити і вже можна відкладати. Бо, знаєте, вони не те, що і маленькі, тобто вони мені нормальні, але трошки нога, в принципі, виросла не в довжину, а в масі тіла, якщо можна так сказати, <laughs> саме про ногу. Трошки вони не так виглядають, а це якраз мені по розміру, тож теж гарна покупка, і вже можна навіть потрошки їх взувати. Ну ось ми дійшли до кінця. В мене на колінах лежить річ, заради якої я чим скоріше хотіла приїхати в Німеччину і чим скоріше потрапити в Нью-Йоркер в магазин. Я в TikTok побачила відео дівчинки, що з'явилась така, певно, книжкова колекція речей в Нью-Йоркері, і саме конкретну річ я побачила, я зрозуміла, що воно мені треба. Насправді в мене тут два топи, етикетка все мені закрила. Дивіться, яка краса, така рожевенька, з надписом Boys in Books are better, тобто книжкові хлопці найкраще. Ну як я могла цього не захотіти? Звісно, хотіла. І насправді я гадала, що тільки цього топа я і куплю, що мені більш нічого не треба. Ну ви побачили, як мені нічого не треба. Але ось це мені потрібно 100%, не дивлячись на те, що футболок в мене також досить багато. Не досить, їх реально <laughs> дофіга і ще трошки. Отже, рожевенький.
І такий самий синенький знову. Етикетка. <laughs> Я знала, що є два кольори з того ж самого відео, але коли я прийшла в магазин, поміряла дві футболочки, підібрала собі розмір і зрозуміла, що я не знаю, яку вибрати. <laughs> Поки бігала, поки мама міряла свої шорти. Одним словом, не змогла вибрати одну, і тому <laughs> ми все-таки купили дві. І як я хочу вже нарешті, так, тільки літо закінчилося, але я хочу вже наступне літо, щоб вийти в цих футболочках в місто, щоб всі знали, що книжкові хлопці найкращі. Ну, це дійсно круті футболки, дуже мені сподобались. Там я також знайшла інші футболки, присвячені книжкам, а потім, коли вже приїхала додому, то ще й осінню колекцію, присвячену книжкам, побачила в Нью-Йоркері. Ну, це таке прикольне. <laughs> Нью-Йоркер просто прошарив, що люди читають книжки, дівчатка читають книжки, і їм таке треба. Ну, це дійсно прикольно, я це дійсно дуже хотіла. <laughs> Мені здається, це будуть одні з моїх улюблених футболочок. Ну що ж, ось і закінчилась, напевно, частково можна навіть так сказати, розпаковка, перегляд моїх новиночок, одягу, взуття. Ну, ви самі все бачили. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Буду чекати ваші вподобайки. Можливо, навіть хтось напише коментар. Загалом, оцінюйте, що я накупила, прикольне воно чи ні, бо для мене прикольне все. Мені все тут подобається, і хоч особливо мені нічого не було потрібно, ну хоча знаєте, як це буває. Так, то ніби вдома нічого не потрібно, в магазинах ти бачиш, ой, і це треба, і це, і треба. І є такі приколи, звісно, але тут, в принципі, немає якогось такого імпульсивного. В принципі, тут такі речі, яких або в мене немає в гардеробі, або прям <laughs> люті бажанки, які хотілося, і вони здійснилися. Навіть взяти ті кросовки, які ми не планували купляти, теж виявились досить потрібними, бо кажу, на заміну мені моїх чорних, таких самих подібних спортивних, якраз ідеально буде. Тому я задоволена <laughs> і цією поїздкою, і цими покупочками. Знову ж таки, хочу подякувати за перегляд цього відео. Всім па-па!